Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити єврейський хліб, який називається маца.
Маца.
Маца, чому я так, так вирішила його зробити? Тому що заходять зараз якраз єврейські свята, в них Пасха з понеділка, і я хочу, і вони будуть їсти такий хліб, через що я хочу вам його показати. І ще хочу чуть-чуть так капельку розказати за це. Я знаю небагато, але знаю, чому вони їдять такий хліб. І що це за хліб? Хліб це, ем, маца – це такий пісний хлібчик, вони практично як такі ліпьошки, чи як можна їх назвати, такі. І він складається тільки з двох інгредієнтів: холодної води, доброї холодної, і з борошна. І вони печуть такі ліпьошки, і вони їх їдять сім днів. Чому так і чому вони так, от іменно ті ліпьошки в той час, як ми на свою Пасху їмо паски, отакі всякі жирні паски з, зі всякими з дріжджами, з ізюмами, в той час вони їдять отакі пісні ліпьошки.
Ковбаски.
З чим це зв'язано і для чого це є? В Біблії є записано, що на Пасху вони мають таке їсти. І то не тільки вони, то я так думаю, що всі, напевно, люди. Вони сім днів не їдять хліба, яке е, зроблене на дріжджах, на бродінні. Оцих сім днів вони їдять ті ліпьошки. Знаєте, дуже цікава історія, і я скажу, що нам би, українцям, це би дуже не завадило. Це, це робиться для цього, щоб люди сім днів відчули, що вони їли ті ліпьошки, і щоб вони так якби символічно очищаються від такого високого его, від того, що вони такі можуть бути надуті, що вони мають якусь показуху, що вони можуть отаке, як, як ми всі маємо, якусь таку хвальбу. От це для цього, щоб вони за сім днів стільки тих ліпьошок наїлися, щоб вони запам'ятали на цілий рік, знов до слідуючої Пасхи, що не можна цього робити. Не можна показувати своє его, не можна казати, от який ти там, от в тебе нічого не виходить, а в мене от все виходить, я такий хороший, а ти вже, мов, не такий. Оце забороняється. Ой, і так як ми не знаємо оцих законів, нас ніхто не вчив, так, так по Біблії суттєво, ми то пропустили той момент, а вони якраз от вони йдуть суто по Біблії, суто по Біблії. Вони її дуже так виконують і дуже ті всі закони в них В сім'ях запроваджені, запроваджені в, в ком'юніті скрізь. Розумієте, вони їх дотримуються. І через що то є дуже і дуже добре. І знаєте, і так, чого в них так, а чого в нас інакше, це, напевно, пов'язано з історією і, і через що в нас все інакше. Ми взагалі від Бога були далекі багато років, і через що воно отак, отак воно получилося. Але якщо, я думаю, що кожен знає, що Біблія – це є інструкція по життю, інструкція для життя нашого. Бог дав інструкцію і все описав в Біблії, як нам робити, що нам робити, яких законів дотримуватися і що то за закони. І якщо вони дотримуються цих законів, а ми ні, то, напевне, вони живуть по Біблії, а ми ні. Ото є, ото, оце є шкода. О, і, і ще хочу сказати таке, що ще знаю, що вони тій сім'ї взагалі не можуть нічого їсти цього, що вироблено на, на бродінні. Наприклад, алкоголь є на бродінні. Вони сім днів вони не мають права в хаті мати навіть алкоголю. Не то, що його пити, вони не мають права навіть мати. Якщо хтось має в хаті, то він перед, перед Паскою має його комусь віддати. Тому, хто, хто не є єврей. Цікаво, знаєте, я як то почула, то для мене стало дуже цікаво, я би так, так теж хотіла, щоб було в кожного, в кожній родині із нас. О, і зараз ми будемо робити мацу. <laughs> Будемо робити, я вам покажу, як вона робиться і що для цього треба. О, і що таке маца. Дивіться, я взяла п'ятсот грам борошна і двісті п'ятдесят грам води. І тепер так ми воду вливаємо в борошно і будемо замішувати тісто. Звичайно, замішуємо тісто, як любе тісто. Воно має бути таке тверде, воно не має бути, знаєте, якесь там пухнасте, розпушене. Воно не має ні дрожжів, ні солі, не має нічого. Тільки борошно і вода. І воно міситься не так то дуже вже і просто, тому що воно має бути таке тверде, то його не просто так і замісити. Але сподіваюся, що я з ним справлюся. Маю таку надію. Зараз я перейду на стіл, бо на столі все-таки легше його вимісити. І ще хочу вам сказати, що цей хліб має бути вимішаний до вісімнадцяти хвилин, тому що після вісімнадцяти хвилин починається процес бродіння. Він не може бути довго вимішуватися і пектися, він має бути зроблений до вісімнадцяти хвилин. Ось я вже тісто замісила і вже його розкачую в такий рулончик, щоб можна було його порізати.
Ось таке. Бачите, якої товщини тісто? Тонесеньке. Тоненьке має бути. Міліметр, півтора отаке. І зараз будемо йти на кухню і будемо випікати. Я всі розкачаю, тоді будемо випікати. Цей хлібчик можна їсти так само, як і хліб, звичайний хліб зі всім, з чим тільки можете. І потім, я вже перед тим, як жарити, то треба виделочкою поробити дирочки, щоб тісто не здулося. Ось так. Дуже, так, знаєте, одна біля другої. Виделочкою поколоти, щоб тісто не здувалося. Ось так. Зараз я покачаю і перейдемо на кухню. Моя пательня розігрілася і не треба нічого, ні олії, нічого. Отак абсолютно кладеш і жариш. Воно що дуже скоренько випікається, бо то тоненька ліпьошечка, вона дуже швидко. І я вже допікаю мацу, у мене ще одненька лишилася. І зараз будемо пробувати. І тепер дивіться, я попекла маци. Дивіться, бачите, які вони? Отакі. Тонесеньке, звичайне тісто. У мене вийшло вісім штук з пів кілограма борошна. Отакі вони всі, попечені, гарні. О, і зараз можу покушати, яка вона. М-м. Ну, така, знаєте, як борошно і вода. <laughs> Солі нема. То воно таке, такий смак нейтральний. М. Знаєте, я, я вам скажу таке, якщо поїси сім днів отаку мацу, то будеш добре пам'ятати за свою хвальбу, за своє его, за своє я. Будеш добре пам'ятати цілий рік. Так що я думаю, що дуже добра ідея в євреїв оце сім днів їсти мацу і пам'ятати, що не треба робити, що не можна робити. Так що, кому сподобалася моя маца, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео і до наступного якогось цікавого і, і смачного рецепту. Па-па!